Вітаю, з вами Борсук. Попередньо був обраний найкращий пін в діапазоні від чотирьохсот гривень до двох тисяч гривень. Більше двадцяти пінів, більше п'яти тестерів. Я більше тридцяти-сорока годин намотав що на пошуках, що на тестах, напевно, не менше. І визначив, який був найкращий і в онлайн режимах, і тому подібних. Тепер ми розглянемо варіант піна від двох тисяч до трьох з половиною, який буде саме оптимальний. Можна було включити ще Mars, але його немає тут. І повірте, він би тут не став найкращим. І не тільки тому, що в нього крона, а не акумулятор, і він не підводний, і не має функціоналу. Ну, по характеристиках, по якості корпусу, скажімо, ці піни якісніші. Ну і цінова політика. До прикладу, Xpointer в нас три тисячі двісті і T H Pointer взагалі дві тисячі п'ятсот, і при тому, що він на акумуляторі і підводний. Зрозуміло. Для порівняння я взяв професійного дорогого пінпойнтера і ось такі цікаві цілі. На монетка на ребрі. Вертикальні помахи можете в себе перевірити. Це чіпкість пінпойнтера можете перевірити. Фольга. Чутливість до дрібних цілей – це саме основне в нас. І накінечник, складний сплав. І ще одне плетене колечко. Воно в нас доволі складне. Тому пінпойнтери будуть його погано брати. І для інформативності, чи не підлаштовується пін, не втратимо ми сигнал. От, на крупну мідну монету. Поїхали. Для початку я продемонструю брендового пінпойнтера. Ми його вмикаємо. Переходимо в режим регулювання чутливості. Раз, два, три. Три в нас максимальна чутливість. Тепер е, я буду знімати таку макро масштаб саме, щоб вам було видно ці цілі. Зрозуміло. Розпочнемо ми з системи приближення. Пробуємо. Ну, глибина біля п'яти-шести сантиметрів. Далеко. Далеко. Середня. І максимально близько. Ну, в принципі, інформативно. Чіпкість. Чіпкість на дану ціль. Пробуємо. Чудово, за пів сантиметра цепляє. Фольга. Самий притул. Самий притул. От, але виявляє накінечник. Ну, пів сантиметра є. Колечко біля сантиметра. Бокова частина шкрибком за сантиметр виявлено. Сантиметр виявлено.
Ну, тут за пів сантиметра виявлено. І монетка пів сантиметра. Ну і тут за два-три сантиметри. Зрозуміли роботу професійного прилада, дорогого. Тепер спробуємо T H. Він на акумуляторі, він підводний, чутливість тут максимальна. Поїхали. Систему приближення визначаємо. Далеко. Середня глибина. І дуже близько. Інформативніше. Тепер пробуємо монетку на ребрі. Ось так просто. А ось так. Він краще Гарета. Ну, якщо не краще, то не гірше. Чутливість до дрібної цілі. Фольга. Дивіться, наскільки високо бере. Він більш чутливий. Він бере, я не знаю, за сантиметр точно. Цю ціль теж краще. І цю ціль краще. До півтора сантиметра. А тепер шкребком за сантиметр виявляло колечко. Так само. Бокова частина так само. Тут було за пів сантиметра. Бачите, шкребок. Переходимо. Так само за пів сантиметра. Ну, тут без проблем і тут теж. Зрозуміло. Далі. На максимальній чутливості Xpointer пробуємо. Система приближення. По-перше, він бере його мало. Динамік неякісний. Приближення двойне, чіткість непогано. Чутливість до дрібної цілі не бачу. Накінечник гірше. Це теж гірше за декілька міліметрів. Ну, це й гірше. Думаю, все зрозуміло.